Всім привіт, і ми продовжуємо. І нам треба пройти весь паркур. Хтось вообще повалився. Ні, ну друзі, чого? Я паркурист хороший. На каналі паркура не показував. Так, друзі, не відволікаємося. Так, ось сюди. Тут ще паркурчик. Поки не пройдемо до кінця. Ну, челіки там само собі упевнені, Б Н В. Що це таке? О, господі, в нас нема дуга. Що нам робить? Так. Так, я знайшов. У мене якийсь бейдж дали чи що. Друзі, ми подивимося, що мені там дали. О. О. Блін, ми сюди дійшли, тут прикольно щось. Щось вона виробляє. Офіс, щось таке. Що вони там роблять? Так, друзі, ми опять погружаємося в воспоминання. Я вам, друзі, все це показую заради того, щоб на мене було підписників багато. Опять вона. Потім дали. Потім дали. Щось я не знаю. Хто там був? Там якийсь глазастик був. Боже, то... Клері? Клері? Еклері? Що там? Що я там подумав? Вони вообще ще цілий отряд всяких штук. Буде ще отряд всяких штук, тупо, що мені з ними робити? Алло. Це останнє було Letters and Dirt. І, значить, вона позвала всіх челіків. Така, sit girl ready my not. Що вона? Yes, yes. I ready you not in the was so survey. I will uh, you help will so Larry in now to help me this case. Don't worry. In in word hard. Я вам все читаю. Wow, Mary, that uh, so good. But, but um, I don't know in the world test the girl. Uh, it look looks dangerous. Come on, Larry, you be funny.
Just an end. Господи, це ще треба було придумати такі плакати. Воно дуже світиться. Окей. А чого одразу багато знаків? Дивіться, дивіться. О, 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 куди? Що це за... О, господи! Йому хребет рве. О, господи. А скільки нас залишилось? Челів ще до сих пор багато. Бен даже є. Бен хорошо проходив. Ставлю йому десять із десяти. It feel different. Що таке? Increase ear. Тепер Лері. Тепер Беррі. And Berry. In our time, I will make it reverse current in. Чому Макса нема? О, господи! Ч. Ні, на це дивитися не можна. А тепер їй. Що ми пройшли по другому ігру? Що це таке? Тепер ми знаємо їхню всю історію. You service. Ми вижили, друзі. О, тут така столовка була. Ми вижили. Лобі. Друзі. Вітайте мене в коментарях. Я пройшов всю ігру. По-другому. А тепер давайте подивимося на бейджики. Давайте подивимося на бейджики, які в мене сталися. Ну, давайте опять того візьмемо спортивного. Тепер давайте на бейджики глянемо. Тепер дванадцять із тридцяти трьох. Ох, Evil. Secret Agent. Руфом. Все ми будемо вже в других серіях проходити, друзі. Вітайте мене в коментарях, напишіть, я молодець, по типу я там іще щось. Таке то вітайте мене в коментарях, я пройшов по-другому гру. Всі всі всім пока. Будемо за медика можемо грати. Чи опять за цього? Дивіться, хакер. Хакер, ви дивіться, це хакер. Відкупив способність хакер. А давайте з ним, давайте з ним в слідуючій серії програємо. Всі всім.